Над тимчасово окупованим Кримом у понеділок ввечері, 30 червня, фіксували рух винищувачів. Telegram-канал ЧП «Севастополь» писав, що 9 літаків здійснювали атаку ракетами Storm Shadow.
Ракеты пошли! Storm Shadow.
Там також повідомляли про рух ракет у бік Кримського мосту. Telegram-канал ЧП «Крим» написав про рух 4 ракет у бік Криму і, зокрема, Севастополя.
Ракеты. Вон.
Варто наголосити і нагадати, що Storm Shadow – це не просто далекобійна зброя із британською родовідною, це символ зміненої географії цієї війни. Те, що раніше вважалося глибоким тилом, сьогодні стало простором активних бойових дій. І жодна пропагандистська риторика не змінить факту, що ракетні удари по Криму – це частина системної кампанії з виведення з ладу критичної інфраструктури російської армії. Навіщо Крим? Атаки по Криму мають чітку воєнно-логістичну мету – це дестабілізація лінії постачання для угрупувань військ Росії на півдні України, знищення складів, авіабаз, пунктів управління і технічного персоналу, демонстрація глибини вогневих можливостей Сил оборони України, здатних вражати не лише в зоні фронту, а й далеко за нею. І Storm Shadow – це ідеальний інструмент для цього, малопомітний, точний, далекобійний і, що найнеприємніше для російської ППО, дуже складний для перехоплення. Але поки що ми не констатуємо, не підтверджуємо інформацію, тому що зараз з'являється повідомлення в обмеженій кількості, і варто дочекатися більш офіційного повідомлення, тому що це лише припущення і, знову ж таки, те, що говорять російські окупанти. Водночас канал «Кримський мост», оперативна інформація, повідомив, що рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекритий, і близько 22:20 окупанти заявили, що рух поновлено було. У ніч проти 30 червня, нагадаємо, вчора з вами про це говорили, в окупованому росіянами місті Керч чули вибухи та стрілянину. І моніторингова група «Кримський вітер» повідомляла про перекриття руху Кримським мостом. У мережі також писали тоді, що Крим атакували дрони, і для боротьби з БПЛА росіяни підіймали вертольоти з аеродрому Кача. Якраз таки про БПЛА, про наші можливості і спроможності президент України Володимир Зеленський заявив про посилення безпілотного напрямку в обороні країни. Про це він розповів під час вечірнього звернення. За його словами, держава планує наростити власне виробництво дронів, зокрема перехоплювачів і ударних моделей далекої дії. Провів президент України нараду з нашими військовими, з міністром оборони. Щодо дронів буде більше нашого власного виробництва, сказав президент. І за словами Володимира Зеленського. На нараді обговорили поточні контракти, замовлення та виробничі потужності. Він також повідомив, що планує провести переговори з міжнародними партнерами про нові інвестиції у вітчизняне виробництво зброї.